Ні, все окей, я ж, я ж сам тільки що факапив комусь зйомку, так що все нормально. В кінці двадцять першого року я вирішив, що я хочу повернутися в Україну. Ні, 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 це не я, це інші керівники. А що я там написав? Наявність викликів, вона підказує, що робота є, роботу, що можна робити і робити, і робити. Чи можемо зрізати на етапі зоряних війн? І дуже дякую Збройним силам України за те, що вони дарують мені і кожному з нас такі можливості сьогодні. Привіт, я Андрій Кірик, я працюю керівником відділу продажів банерної реклами в OLX та відповідаю за ринки України, Казахстану та Узбекистану. Тут, напевно, можна довго говорити, але по факту моя робота – це організувати процес таким чином, щоб сейлс-команда та технічна команда, да, могли якомога більше продавати банерної реклами, запускати ці банерної реклами, при цьому враховуючи інтереси наших користувачів та наших е, бізнес-клієнтів, ну, нашого основного бізнесу. Банерна реклама – це коли ти заходиш на сайт OLX і бачиш там красиві медійні оголошення, картинки, е, які просувають ту чи іншу послугу брендів. В цьому і полягає моя задача – налаштувати роботу так, щоб вона продавалась, запускалась та ефективно працювала для клієнтів і була, звичайно, релевантна для наших користувачів. В OLX я прийшов два роки та практично один місяць назад, і ця позиція – це моя перша позиція тут в компанії. Мої особисті досягнення важко якось вирізнити, бо вони, власне, про, більше про процес е, налаштування роботи, але досягнення моєї команди, я цими досягненнями дуже пишаюсь. Більшість моєї команди з України та в Україні. За цей час команда в двадцять другому році змогла досягти шістдесятивідсоткового росту в порівнянні з двадцять першим. У двадцять третьому році команда змогла виростити цей бізнес ще на сто тридцять відсотків. І це, це дуже круто, при тому, що відповідні ринки в державах, в яких ми працюємо, зростали повільніше. Тобто, при тому, що більшість команди з України та в Україні, команда змогла вирости, виростити бізнес, вирости сама завдяки зе ес у та не дивлячись на повномасштабне вторгнення. В моїй команді п'ять спеціалістів з продажів, це троє людей в Україні, одна людина в Узбекистані та одна людина в Казахстані. Вони не є в прямому, в моєму прямому підпорядкуванні, лише двоє технічних спеціалістів, які також знаходяться тут в Україні.
В моїй роботі найцікавіше – це нескінченний челендж. І я розумію, що це залежить від характеру. Мій характер, і я дуже люблю вирішувати пазли. Наявність викликів, вона підказує, що робота є, робота, що можна робити і робити, і робити. Оце те, що мені подобається найбільше. Тут медаль з двох сторін. У мене маленький син, йому шість місяців на сьогодні, шість місяців і е, ще трошки. Е, і, звичайно, вдома буде бути дуже-дуже круто. Бачити, як він росте, приймати в цьому участь е, постійно, між зустрічами в тому числі, відволікатися, приділяти йому увагу. Е, але при цьому я люблю бути і в офісі, е, бачити колег, е, спілкуватись десь за кавою і вирішити якісь проблеми значно швидше. Тобто і так, і так, і у цього підходу, і у підходу роботи з дому, і у підходу роботи в офісі є свої плюси та мінуси, я і те, і інше люблю. Звичайно, час з сім'єю, час з е, моїми домашніми тваринками е, та е, хоча б один раз на тиждень спеціальне меню Андрія з Макдональдса. Це два дабл чізбургера, обидва з додатковими маринованими огірками, велика картопля фрі, майонез, чотири чікен наггетса та гірчиця. Мене мотивує, надихає те, що я бачу в O L X майбутнє в цьому бізнесі, який ми робимо. На сьогоднішній день дійсно людство споживає дуже багато ресурсів, і це важливо продовжити використовувати речі. І це круто, що O L X надає можливість людям продавати те, що їм більше не потрібно, і брати, і купляти ті речі, які вони ще теж можуть бути використані. Я бачу майбутнє для свого, своєї частини бізнесу в наших, в наших державах, і я бачу майбутнє для нас тут в Україні. У нас один кіт Марсель, він з нами останні п'ять років, та десь дев'ять місяців назад ми там заїжджали в притулок для тваринок віддати більше вже не потрібні іграшки. І на секундочку ми піднялись подивитись на котиків, які є без жодних планів. Але так з'явили, виявилося, що одна кішка, Марта, тепер уже Марта, вона одразу проявила до мене увагу. Марсель – це кіт моєї дружини, це її кіт, він на мене більше дивиться косо. То тут Марта проявила до мене увагу, і в результаті приїхали ми віддати непотрібні котячі іграшки, а поїхали з ще однією кішкою.
Я не уявляю свій ранок без газованої води, літр десь. Обов'язково чашка кави, душ та чистка зубів. Інші колеги казали про сніданок, ненавиджу снідати. Тут мені приходять на ум дві фрази, які я часто повторюю. Одна – це наше завдання бути завтра трошки кращими, ніж ми є сьогодні. І друга, що не помиляється лише та людина, яка нічого не робить. Вільний від роботи час, окрім, <laughs> окрім важливого хобі, як дитина та коти, я люблю пограти на піаніно, і в останній час я перевідкрив для себе гру на комп'ютері і проходжу цей старий, усім відомий Half-Life. Я дуже довго жив за кордоном, вісім плюс, вісім плюс років, і в ковідні часи я зрозумів, що моє життя за кордоном багато в чому було побудоване на можливості застрибнути в літак і оперативно, прогнозовано прилетіти додому, побачити батьків, побачити рідних, побачити друзів. Ковід підказав, що якби цього не вистачає, ковід був довгим, там, де я жив, він був достатньо серйозним, і приїхати було реально проблематично. І в кінці двадцять першого року я вирішив, що я хочу повернутися в Україну. Я знайшов цю роботу і цю посаду тут в OLX. OLX став моїм першим місцем роботи. По факту, свій переїзд і е, приступив в OLX я в січні дві тисячі двадцять другого року. Тож повномасштабне вторгнення після восьми років за кордоном я зустрів тут. Я часто чую питання на цю тему, але я дуже-дуже щасливий бути вдома, бути поруч зі своїми рідними, бути поруч е, зі своїми друзями і регулярно їх бачити. І дуже дякую Збройним силам України за те, що вони дарують мені і кожному з нас такі можливості сьогодні. Я дуже люблю серію «Зоряних війн». Е, класичні епізоди передивлявся багато разів. Е, більш нові трошки менше. Але останнє, що я передивився і е, отримав масу задоволення, це «Кримінальне чтиво», фільм, який я дуже любив, е, і згадав про це знову, як то кажуть, е, тут все трошки по-іншому. Е, так, звичайно, користуюсь. Е, моя дружина користується трохи суттєво більше. Е, останнє, що ми продали, була книга з е, поділок з паперу, як там робити різні орігамі, всяке таке. І якраз це був супер цікавий досвід з приводу невикидання непотрібних речей, коли людина з великою радістю купила цю книгу і збирається її подарувати, здається, здається, дружині на якесь зі свят, бо якраз це хобі його дружини робити ці поділки з паперу, і так вона заспокоїться.
O L X для мене – це люди, в сенсі е, ми, наша команда, наш колектив. O L X для мене – це люди в сенсі е, наші покупці е, і ті покупці, з ким я теж перетинаюсь, чи дружина перетинається, коли ми щось продаємо чи купуємо. І O L X для мене – це, звичайно, планета. Е, важливо розуміти, що ми маємо як людство обережно ставитися до тих ресурсів, що нам дарує земля, бо ми, сподіваюся, точно, явно не останнє покоління, яке тут житиме.